Дводенний 25-й саміт Шанхайської організації співробітництва завершився у китайському Тяньцзіні. На зібрання, очолюване Сі Цзіньпіном, приїхали керівники Росії, Індії, Туреччини і ще двох десятків країн. Більшість із учасників ШОС об'єднують не лише економічні чи релігійні інтереси, а й антизахідні настрої.
Дводенний саміт ШОС у портовому місті Тяньцзінь відкрив президент Китаю Сі Цзіньпін. У своїй промові він заявив, що Шанхайська організація співробітництва встановила модель нового типу міжнародних відносин.
各位同事 关心支持对 冷战 思维，
І додав, що цього року Китай надасть державам-членкиням 2 мільярди юанів безкоштовної допомоги та ще 10 мільярдів позик.
践行真正的多 边 主义，
А також наголосив на необхідності розширення співпраці у сферах енергетики, інфраструктури та технологій.
共同 迈向现代化，坚 定维护联合 国地位和权威，切 实发挥 联合国在全球治理中不可替代的重要作用。
Ми повинні відстоювати бачення глобального управління через консультації, спільний внесок і спільні вигоди, зміцнювати солідарність і співпрацю, протистояти односторонньому підходу, твердо захищати роль і авторитет Організації Об'єднаних Націй та повною мірою реалізовувати її незамінну роль у глобальному управлінні.
第三，践行多边主义，坚持共商共建共 享的全球治理观，发放100 亿人民币贷款。
Також лідер КНР закликав країни-партнерки протистояти менталітету холодної війни та підтримувати багатосторонні торговельні відносини.
四是坚持公平正义，
Це очевидний натяк на тарифну війну президента США Дональда Трампа.
弘扬正确和平发展、合作共赢的时代潮 流没有变，
Тенденція до миру, розвитку співпраці та взаємного зиску не змінилася.
但 冷战思维、霸权主义、保护主义阴 霾不散，
Однак тіні ментальності холодної війни, гегемонізму та протекціонізму все ще залишаються, а нові загрози та виклики й надалі зростають. Світ увійшов у новий період турбулентності та трансформації, а головне управління зараз на роздоріжжі.
新威胁、新挑战有增 无减，世界进入新的动。
На думку багатьох аналітиків, нинішній саміт Пекін використовує, щоб показати власне бачення глобального міжнародного порядку на противагу Штатам. Крім того, уперше за останні 7 років до Китаю прибув індійський прем'єр-міністр Нарендра Моді. І сталося це на тлі погіршення стосунків Делі з Вашингтоном та запровадження 50% мит від Трампа.
Шанхайська організація співробітництва може стати дороговказом для багатосторонності та інклюзивного світового порядку.
Попри ізоляцію, до КНР прибув і російський диктатор. У своєму виступі згадав зустріч на Алясці з Трампом і цинічно заявив, що цінує зусилля Китаю, Індії та інших стратегічних партнерів у врегулюванні української кризи. Озвучив і традиційні наративи про державний переворот в Україні та небезпеку вступу нашої держави до НАТО. На полях саміту кремлівський диктатор говорив з індійським прем'єром та президентом Туреччини. І Моді, і Ердоган перед поїздкою на саміт до Китаю мали телефонні розмови з президентом України Володимиром Зеленським. Той повідомив, що індійський прем'єр згодний передати Путіну сигнал про готовність українського глави держави особисто зустрітися з Путіним.
Ми вітаємо всі останні зусилля, спрямовані на досягнення миру, і сподіваємося, що всі сторони підійдуть до цього питання конструктивно. Важливо шукати способи якнайшвидшого завершення конфлікту і досягнення миру. Це заклик всього людства.
Після повномасштабного вторгнення в Україну аналітики називають Китай одним з найвпливовіших союзників Росії. Хоча прямо Пекін декларує нейтралітет. Утім, допомагає Москві певними технологіями подвійного призначення і найактивніше закуповує російські енергоресурси. У підсумковій декларації ШОС не було жодної прямої згадки про Україну. Вероніка Іващенко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Я нагадаю, що гість нашої студії сьогодні Богдан Попов, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Богдане, що я помітив під час цієї зустрічі в Китаї? Путін, навколо нього дуже багато лідерів різних країн, якщо не помиляюсь, більше 20. Путін посміхається, в нього все чудово, йому тиснуть руки, йому теж посміхаються. Його Китай легалізував. Тобто в той час, коли Європа, Сполучені Штати накладали санкції, намагалися його якось стримати і не пускати в цивільне середовище, зараз Китай його легалізував. Для чого це Китаю?
Ми з вами на початку нашої розмови взагалі говорили про те, що за рахунок Китаю та Індії він взагалі живе. Тобто Путін існує завдяки грошам з цих двох країн. І легалізація, легітимізація всього, що Путін робить, по факту, була і до, з китайської, там, з індійської сторони були зустрічі, була співпраця, економічна, серйозна, політична співпраця, спільні декларації про формування антизахідного табору. Пам'ятаємо візит Сі Цзіньпіна на парад до Москви, спільні декларації про економічне посилене співробітництво, про військово-технічне посилене співробітництво. Але питання от сьогодні, чи це являється якоюсь легалізацією сьогоднішньої саміт ШОС? Це просто продовження тенденції з боку Китаю. Тобто це нікуди не дівалося, воно залишається, на жаль, так це працює, поки на Китай ніхто не тисне. От питання ще в чому? Після того, як легалізував Путіна Трамп зустріччю, отут ще питання. Китайська Народна Республіка не виглядає клубом маргіналів разом з Путіним після того, як Путіна Трамп отак за шкібарки витягує з цього клубу маргіналів. І тут, знаєте, це як два хлопця б'ються за одну дівчину легкої поведінки. Це я маю на увазі Трампа, Сі Цзіньпіна і Путіна в ролі цієї дівчини. Така ситуація, що зараз у Трампа тактика відтягування Російської Федерації від Китайської Народної Республіки. А у Китайської Народної Республіки тактика економічного поглинання Російської Федерації. Тому Китайській Народній Республіці в даний момент вигідна слабка воююча Росія. І Китайська Народна Республіка дає Російській Федерації достатньо, щоб виживати, але недостатньо, щоб перемогти, бо перемога Російської Федерації – це її посилення. Посилення Російської Федерації Китайській Народній Республіці не потрібно. Тому, знову ж таки, це як отой кислородний апарат, який підживлює життя в цьому Тілі Російської Федерації, але не дає їй перемогти цю хворобу, якою вона хворіє. А для Російської Федерації, для її економіки, зокрема, війна в Україні – це найгірша хвороба, яку можна було уявити. Набіулліна і інші міністри фінансів, економіки Російської Федерації вже роками плачуть, що йде поступова технічна рецесія економіки. А утримання цього сильного рубля, як вони його називають, з курсом 77-80 до долара, воно шкодить російській економіці, вони витрачають на це купу грошей, але паралельно це шкодить їх міжнародній торгівлі. Вони недоотримують від усіх контрактів, коли вони торгують. Фактично ми розуміємо, що ця конвертація б'є серйозно по економіці Російської Федерації. Тут питання ще, що через санкції падають нафтогазові доходи. Вони колись становили 50% російського бюджету, на сьогодні до 35%, якщо не менше. І ці нафтогазові недоотримання має компенсувати Фонд національного добробуту Російської Федерації. А він зараз дефіцитний, і там ліквідних активів майже не залишається. Тобто російська економіка, вона в стані технічної рецесії, скоро може бути в стані повної рецесії. І тут у них є декілька варіантів виходу, але це знову ж таки дуже серйозна, дуже довга тема. Сьогодні головний рятівник для них – це Китай, це Індія, це їх нафтогазова торгівля та замкнення на внутрішній цикл, поставлення економіки на військові рейки і ще декілька інструментів. Але тут питання. Китай та Індія, вони фінансують Росію до тих пір, поки їм це вигідно. Коли їм це стане невигідно, а це коли проти них будуть введені реально серйозні санкції, тоді вони прийдуть до Путіна і на правах старших партнерів скажуть: «Володінька, ми заканчуємо». І в такому випадку Путін піде на завершення війни на будь-яких умовах, на які буде наполягати Китайська Народна Республіка. Ключ до завершення війни реально в тиску на партнерів Російської Федерації. Ми очікуємо, коли ЄС та Штати ведуть ці санкції, ми тоді побачимо реальний результат. Коли це буде не смішні 50% тарифів Трампа проти Індії, де Індія каже, та й Бог з ним. Знаєте, будемо далі працювати, бо з Росією все-таки вигідніше. Штати там посидять, потерплять. Коли ми побачимо від ЄС, який є, Китай є найбільшим торгівельним партнером ЄС, Китай є найбільшим торгівельним партнером США, да навіть найбільшим торгівельним партнером України, як би це смішно не звучало в сьогоднішній ситуації. Коли всі держави введуть ці санкції проти Китайської Народної Республіки, тоді війна стане їй невигідна, і тоді легітимізувати Путіна ніхто не буде більше.
От я з вами згоден, що зараз об'єднання Китай, Індія і Росія, воно ситуативне. Але чим воно загрожує і Європі, Сполученим Штатам, і нам?
Посилення антизахідного клубу в цілому всім країнам західного табору, до якого ми наразі належимо, я б не сказав, що повністю, тому що повністю нас ці наші друзі і партнери ще не запускають, але ідея майже повна інтеграція України в цей клуб. А чому це невигідно? Тому що іде серйозна економічна взагалі перетруска всього світу, світових ринків. В чому є ключова, скажімо так, претензія Китайської Народної Республіки до Сполучених Штатів?
Невигідна двостороння торгівля. Китай дуже багато експортує, але в Штатах ввізне мито на 20% вище на сьогодні, ніж у КНР. Чому Трамп в ці торгівельні війни постійно грається і чому Китайська Народна Республіка йде на ескалацію? Вона не здається. Вона вибиває своє місце як на американському, на європейському, на інших світових ринках. І тому, якщо Китайська Народна Республіка отримає торгівельні переваги і преференції, як та сама Індія, як та сама Російська Федерація, ці країни будуть домінувати, тому що у них буде просто економічне диво кожного дня формуватися. А Європа та США будуть пасти задніх і стануть технологічними просто придатками, які будуть для китайських заводів робити високі технології, а китайські заводи будуть окучувати весь світ своєю продукцією. І тоді той же Китай, та же Індія, та же Російська Федерація економічно захопить і Африку, і Латинську Америку, в яку не хоче нікого пускати Сполучені Штати. Але ми вже бачимо, який вплив Китаю на Панаму, бачимо Венесуелу, яка там зараз ситуація, просто проросійська країна, фінансована Китайською Народною Республікою і Російською Федерацією, яка, знаєте, це як Куба, кажуть, комунізму берегов Америки ще з радянських часів. Так це по факту. Ну, вони розставляють їм ловушки, вони розставляють їм ці пастки в Африці, в Латинській Америці, ще десь. Сполученим Штатам Європі це невигідно. Тому в тому йде взагалі весь зараз світовий геополітичний конфлікт, тому що Третя світова вже йде, але в економічному вимірі. Тобто ще до військових дій дійшло там в Україні, десь в Ірані, десь ще є точкові спалахи, але будь-якій війні причиною є економіка. Коли ми розбираємо Першу, Другу світову, насправді ж причина, ну, не те, що Франца Фердінанда застрелили в Першій світовій. Так, це привід, це точка, яка стала казус беллі для початку цього війни, для виправдання цієї агресії. Але фактично це економіка, це переділ світових торгових ринків, адже кожну країну треба годувати, а щоб годувати, треба домінувати.
На полях ШОС не говорили про Україну, тим не менш, під час непублічних зустрічей міг Путін звернутися до Сі Цзіньпіна з проханням теж вступити в переговорний процес?
Не тільки міг, він це робив. Але тут перше питання не в вступі у переговорний процес, а в збільшенні підтримки Російської Федерації. Кожен раз, коли Путін бачиться з Сі Цзіньпіном, він благає: дай зброю, продай зброю, ну зроби щось, купи більше нафти. Ну, там, до всіх партнерів він так їздить і клянчить, вибачте мене, як та попрошайка. Але питання, от що Китайська Народна Республіка, знову ж таки, як ми вже обговорили, дає достатньо, щоб вижити, але недостатньо, щоб перемогти. Ми ж розуміємо, що є от Білорусь, як приклад розберемо case studies, це повністю майже скуплена, як ми кажемо, Російською Федерацією Україна. Але військово-промисловий комплекс Білорусі проінвестував сильно Китай, і вони роблять реально деякі екземпляри гарної військової техніки, білорусько-китайські. Жодного такого екземпляру Російська Федерація не отримала. Їм не продають, не дають і навіть технології не показують.
Навіть з Білорусі.
Так, навіть з Білорусі. Білорусь не продає, тому що Китай не дає. Ми ж розуміємо, знову ж таки, Китайська Народна Республіка – це прагматичний гравець. Вона торгує з усіма. Вона просто відстоює свою позицію. На сьогодні Росія слабка, воююча, знову ж таки, вигідна.
Тому от питання, якщо Китай включиться в переговорний процес, ми взагалі розглядати можемо багато сценаріїв переговорного процесу і до чого вони дійдуть. Наприклад, коли ми говоримо про миротворчу місію, є миротворча місія під мандатом ООН, наприклад. Якщо там будуть китайські миротворці, ну, під мандатом ООН, і якщо буде у цієї місії мандат вступати в бій, якщо будь-яка сторона, наприклад, починає військові дії, чому ні? Якщо Китайська Народна Республіка зобов'яжеться повністю, та будуть інші гаранти безпеки, вся Рада безпеки ООН повністю, що ООН буде виконувати, і що не буде такої можливості, що Російська Федерація чи КНР потім заблокує це в Раді безпеки, тоді це нормально. Але інше питання, наскільки Китайській Народній Республіці взагалі це потрібно? Вони хочуть бути в процесі для того, щоб створювати противагу, знову ж таки, присутністю антизахідного табору в процесі.
Пане Богдане, про це поговоримо обов'язково наступного разу. На жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний.
Так, тема дуже широка. Дякую вам.
Дякую, що прийшли сьогодні до нас у студію. Дякую за ваші відповіді. Будемо раді вас бачити ще.
Дякую.
Я нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Богдан Попов, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна».